І так, всім привіт, знаходжуся в Луцьку на авторинку. Давайте покажу, які тут є вам варіантики. Така Шкода Октавія, бензин один і чотири, дев'ятий рік, ціна сім тисяч доларів. Така всередині з деревом. Руль три шпіци, непогано виглядає. На дисочках автомобіль. Салон тут непоганий. двісті дві тисячі кілометрів, дев'яносто кіловат, саховський двигун, сім тисяч доларів. Далі збоку стоїть один і шість дизель двигун дванадцятого року. Ціна на неї вісім двісті. Ось така у нас по салончику. Клімат, великий екранчик, мультируль, вісім двісті ціна. Це один і шість дизель і один і чотири бензин разом так стоять. Давайте це ще Passat B сім глянемо. Ціна його одинадцять п'ятсот, це одинадцятий рік, два літри дизель на автоматі. одинадцять п'ятсот. Тут у нас така крута вона по салончику, кожа, заводиться з кнопки, автомат, екранчик немаленький, великий. Ось так виглядає. Далі тут ще збоку є Passat B шість. B шість зразу бачу по салончику з клімат-контролем, з мультирулем. Це дев'ятий рік, один і чотири також бензин, ціна шість сімсот. У нас B шість, ось, будь ласка. Далі збоку стоїть Ford Focus, один і шість бензин, за ціною шість двісті, десятого року. Не фарбований. шість двісті. А тепер представте, за скільки ви можете продати мій дизельний Focus десятого року, який я зараз розіграю, який ви можете отримати за двісті гривень. Не забувайте, який у нас іде розіграш. І так, Ford Focus за двісті гривень може отримати будь-хто з вас. Для чого я це роблю? Це для, так сказати, підняття аудиторії. Тобто ви зараз, можливо, перекинете це своїм друзям, хтось з вас його отримає, а в мене будуть нові підписники. Це Ford Focus десятого року з двигуном один і шість дизель. І реально, щоб взяти в ньому участь, всього треба закинути двісті гривень на монобанку, яка є знизу в описі, та вказати обов'язково свій номер телефону, щоб я міг вам перший набрати. Тому що Типу, будемо проводити через Монобанк, і Монобанк сам буде вибирати рандомайзером переможця, і він мені сам, типу, скине, хто виграв. А до цього, щоб я мав перший до вас доступ, залиште свій номер телефону. двісті гривень – це один шанс на перемогу, два рази по двісті гривень, два шанси, звичайно. Можливо, якщо вам є якась сума, яку вам не жалко, позакидайте, можливо, вона вас витягне і ви виграєте, саме ви цю машину виграєте. Того, кого цікавить, беріть участь, там вже залишилось небагато, типу до двохсот тисяч гривень. Як тільки буде двісті тисяч гривень на банці, зразу запускаємо розіграш, типу там тиждень дедлайна буде. Того скоро буде розіграш вже плюс-мінус, приймайте участь. Ось такий у нас Ford Focus, двісті гривень. Ссылка знизу. Йдемо далі. Далі в нас Renault Scenic. Він мені зразу, я так тільки що йшов мимо, дуже сподобався, один і п'ять дизельний дванадцятого року чи одинадцятого? десятого року, вибачаюсь. Але він у нас один і п'ять дизельний і такий, знаєте, реально в крутій комплектації. Дивіться, панорама, білий руль, кожа ця коричнева, безключовий доступ. Непогано виглядає. Цікавий Сценік. Ціна на нього сім сімсот, один і п'ять дизель це. Так, ідемо з цієї сторони, от два хетчбека стоїть таких, подивимося на них. Що там, по чому. Так, Opel Astra один і шість бензин. Є сервісна історія. Бачите, сервісочка є, тюфіки є. Те, що не підробиш. Пробіг оригінальний сто сімдесят тисяч. Як у мене, до речі, шостий рік, п'ять сімсот. Ось така в хетчбеці Астрочка у нас. один і шість бензин, сто сімдесят пробіг, п'ять сімсот. Так, стоїть Ford C-Max, часто за нього питають. Їх зараз в Європі мало, а ось у нас тут є один і шість бензин, ціна шість сімсот, а офіціалка. Це, ось бачите, не пригнана. Ну, дійсно, знайти зараз в живому стані по Європі чомусь стало дуже тяжко, хоча раніше їх було багато. Все-таки, хоч і не віриться, автомобілі кінчаються там рано чи пізно. Так, дивіться, Гольф п'ятий на автоматі. Ціна сім сімсот п'ятдесят, сто тридцять пробігу, один і шість ем пі ай, сім сімсот п'ятдесят на автоматі автомобіль. Можливо, хтось собі шукає в такому кольорі. Дивіться. Так, ен е це Ніколаїв, да? Пише, на рамках я дивлюсь. Так, Renault Laguna така. Що це у нас? Повне ТО, вісім шістсот, один і п'ять дизель.
Ось такий варіантик. Видно, щось робили. Діагностику підвіски, ось такий тут така бумажка. Ну, лагунку часто за лагуни питають. Їх, до речі, вистачає ще в Європі. Але ось тут такий є на базарі варіант. Так далі, Фабія у нас десятого року, ціною п'ять чотириста, один чотири ем пі ай, двісті вісім тисяч пробігу. Це у нас така вона лонг, не коротка. Шкода Фабія. Далі Гольф Плюсик, п'ять п'ятсот, шостий рік, газ, бензин. Такий плюсик. Завтра, до речі, виставлю відеоогляд свого плюса. Яка тут ціна? п'ять п'ятсот, шостий рік. Ну, у мене восьмий рік і один чотири T S I. Ціна буде дорожча, ніж п'ять п'ятсот. Я вже там всі недоліки доробив. У мене тепер там майже ідеальне авто. Так, гольфік восьмий вже зустрічається на ринку. Бачите, стоїть двадцятий рік, два літра дизель, шістнадцять тисяч. Ну, типу, адекватна ціна. Механіка, ось такі по салону. Е, свіже авто двадцятого року, ціна шістнадцять тисяч. От я Passat, на якому приїхав, у мене він п'ятнадцятого року, продаю за ті самі кошти, там плюс-мінус. Але п'ять років різниці, різниця в пробізі і в дизайні. Ну, щоправда, в мене там чорний седан на автоматі, але тут такий він, такий дуже цікавий дизайн. Ну, треба думати. Зараз, до речі, зрівняємо з вами. Так, далі Renault Grand Scenic, сьомий рік, п'ять двісті. Аж Scenic вже вигорів, видно, що ще давно стоїть, чи так намалювали. Ну, на номерах. На номерах взагалі чомусь авто все-таки тяжче йде, і продаються, це правда. Не так, не так легко це все. Так, далі в нас ще такий Тігуанчик. Зараз дивлюсь, бусик під'їхав там. ТЦКшники, наверно, зараз небезпечно по вулиці ходити. А в нас в Луцьку так точно. Нас вигрібають жахливо людей. Вон вже, дивлюсь, сюди під'їхали. Дивляться, оце у нас такий авторинок, це кінець району. Дехто тут сам іде, а вон дивляться на мене, їде. Ну що, зайдуть чи не зайдуть? Мимо їдуть ніби. Так, Шкода Октавія один і шість дизель, ціна десять сто п'ятдесят. А вон їдуть, медленно видивлюються. Стали. <laughs> Ну ось так, може, можна закінчити. Ну, мені тут двадцять три роки. Але тут самому ходити небезпечно. Коли базарний день, вони бояться їхати, а як нікого нема, то вон їдуть. Щось зараз стає. Добре, працюємо далі. Volkswagen Touranчик, сьомий рік, один чотири T S I, ціна п'ять дев'ятсот, сто дев'яносто сім тисяч пробігу. Ось такий він по салончику. Так, навпроти дві Октавії стоїть. один чотири бензин, ціна шість дев'ятсот, двісті п'ятдесят тисяч пробігу.
І тут ще одна свіжіша в седанчику, до речі. Ну, в ліфтбеці, напевно, правильніше сказати. Чи вони вже ці... А, ні, це вже седанчик у нас точно. А ні, ліфтбек все-таки, да. Ще ніколи не мав діла навіть з ними не в універсалі. Він, до речі, зараз така їде, я знімав в одному відео. Це у нас один вісім бензин сімнадцятого року. Ну, чомусь один шість дизель я ще в седані в ліфтбеці не бачив. Я буду говорити, як є седан, там, ладно. Ліфтбек, не ліфтбек, так, дивіться, які у нас комплектація. На автоматі автомобіль. Так, що у нас тут ще Астрочку я не засняв. Ну, Астр, як бачите, багато. У мене тільки на стоянці дві штуки стоїть. Чому? Ну, популярне авто дуже, так, дивіться. п'ять двісті, рідна фарба, один шість бензин. Правда, рік не пише. Рік зараз самі з вами промоніторимо. Рік у нас восьмий. Непоганий рік. п'ять двісті ціна. Будь ласка. Є їх. От що-що. Ну, Астру, якщо приїдете, собі точно якусь виберете. Так, у нас далі тут Октавія один і вісім бензин дев'ятого року за ціною сім двісті. Автомобіль, до речі, на автоматі. Ну і на автоматі хватає різні є, бачите, авто. Колір, напишіть, як вам цей колір. От обов'язково зараз, як дивитесь, напишіть мені в коментарях, як вам цей колір. Він, напевно, по відео не так передає. Він такий, на відео він темний, а по факту він зараз може вийде показати вам якось ось такий він от світлий. Просто багато автомобілів є в такому кольорі, я чомусь їх боюсь брати, але люди бояться, не бояться, дивіться. Далі Гольфік п'ять, нефарбований, Швейцарія, ідеальний стан, Саха шість триста. Зараз така ходить людей, якщо Швейцарія, <laughs> пише Швейцарія, номера німецькі, разнобой. Якщо пише Швейцарія, зразу в людей думка, ніби це прям нова машина. Але не завжди так, бо різні варіанти попадаються. Щоправда, в Швейцарії знайти гарне авто реально швидше і легше. Хоча Нідерланди нічим не відступаються, тому що також по розмірам невеличка країна, також можна знайти з маленьким пробігом. Тобто я більш чомусь Нідерланди даю перевагу, тому що навіть доставка з них дешевша. Так, автомат Саха сім дев'ятсот, Гольфік шість десятого року. Також входить стереотип, я колись мав. Чому ви в мене не бачите один чотири в універсалі? Мав колись таке авто і продавав його довго через те, що в народі ходить думка, що один чотири T S I не витягує якби, е, універсал. Але це зовсім не так, але людям це не, не докажеш. І через це довго продавав. Так, у нас тут сховано, бачите, тільки дев'ять п'ятсот і трошечки номера телефона. Кадік такий, можливо, під задатку, можливо, так людина забула. Я ще бачу, до нас більшість без транзитів і обкаканий весь пташками. Так, далі Renault Scenic на автоматі, один і п'ять дизельний, ціна дев'ять триста.
Комплектація Bose, тут чомусь нема на бокових. Або зняли, або там, ну, треба дивитись. дев'ять триста. Автоскладання дзеркал, ну, комплектація крута. На кожі, на панорамі. Автомат, як не як. Так, Шкода Октавія десятого року, а п'ята. Ціна сім вісімсот, один і шість дизель. Ось номер телефона. Сервіска є. О, коли така от бірочка є, бачите? Шкода Октавія пише і номер аукціону. Це автомобіль з аукціоном, на якому я граю авто. І це означає, що сервіска приїхала разом з аукціоном. Тобто оригінал. Мало хто це знає навіть з підборщиків, але хто от я маю досвід, граю там, я зразу знаю, що все. Значить, це авто точно з цим пробігом, тому що там та бірочка — це дуже великий знак. Так, Гольфік четвертий, чотириста п'ятдесят. Ось ця інформація. Ну і такі Volvo, можливо, також знайдеться клієнт на нього. ес вісімдесят, два і чотири дизель на автоматі за ціною одинадцять триста, десятого року автомобіль на кожі. Ну, це вже такий серйозний апарат, так скажемо. Так, ну автівок нових додавалось, значить, рух іде. Автівки купляють, нові привозять. Це дуже добре. Так, далі у нас Сценік тринадцятий рік, один і п'ять дизель, дев'ять вісімсот. Рестайлінг останній третього Сценіка. Багато таких машин, мов зараз щось не можу знайти. Взяв би з задоволенням на перепродаж. Хороші машинки, вони мені подобаються. Так, Рено Меганчик, чотири дев'ятсот, один і шість бензин, восьмий рік, газ, бензин. Отакий хтось собі шукає короткий. Плюс-мінус бюджетна машинка. Я, хто дивиться мене, той знає, у мене така в сім'ї машина, тільки дизельна, і за три тисячі доларів я її купив, але вона на номерах. Це на транзиті, це зовсім інша історія. Так, чотирнадцятий рік, вісім двісті. До речі, гарна ціна за рестайлінговий Меган вісім двісті. Це ціна адекватна. Ще є клімат, навіть не крутілочки, і екран великий. Можете собі придивитися. А збоку стоїть, навпроти, точніше, Босе за дев'ять вісімсот. Ох, раніше, я пам'ятаю, ці Мегани по десять тисяч продавали. Зараз я бачу, ціни трошки спустилися. Ну, у мене є також джі ті Line Меганчик. Можливо, когось зацікавить, то звертайтеся. Так, ну що, побачили багато машинок. А тепер давайте скажіть мені свою думку. От ви побачили там Гольфік восьмий, двадцятий рік, два літра дизель.
Е, Він на механіці, але його ціна там шістнадцять тисяч доларів. От на чому я зараз їжджу. Бусик тут там стоїть, щось чекає. Ні, неважливо, я вже біля машини. Так, я на ньому зараз сам їжджу, він чорний. Е, в седані ніде не фарбований, на автоматі два літра дізель також. Ну, кла- класна машина. Дійсно, аж не хо- ну, не дуже там. е, Вже міг давно її продати, брехати не буду, були різні пропозиції. Ну, я там свою ціну завалив і все. І, і поки що сам на ньому катаюсь. Дійсно, непогане авто. Так, зараз виключу, щоб до Bluetooth не підключитись. Так, е, це мігає, це не співпадають кадри відео з телефоном. Воно насправді не мігає, цей лед щиток. Ну, ось такий в повному приводі Passat. І ціна, ну, навіть більше, ніж шістнадцять на нього в мене. Скажіть, що б ви собі обрали? Е, Passatик дешевший. Е, фу, не дешевший, дорожчий, але старіший. Але чорний седан на автоматі, їде з комфортом, машина виглядає серйозно. Це, ну, дійсно, в неї дуже гарний зовнішній вигляд, прям дуже. Чи от вже такий новіший кузовом Гольфік вісім також гарно виглядає. Напишіть свою думку. А їдемо ще зараз на майданчик, покажу вам ще щось детальніше і поговоримо. Пере-, переміщаюсь на майданчик. І так, все, я знаходжусь на проспекті Молоді, на цьому майданчику. Ось цей пасатик, за який я вам говорив, на якому тільки що їхав. Дивіться, ну дійсно виглядає достойно. І салон класний, і по кузову. Я на ньому на Київ вже їздив. Ну, реально цікаве авто. Масла, фільтра, ГРМ замінено не так давно. Того, якщо вас цікавить, звертайтеся по ньому. А в мене ще є ось такі Астри. Це один і шість бензин дев'ятого року, це один і шість бензин десятого року, Гольфік шість в ідеальному стані, ніде не фарбований. Passat B сім, його ціна дев'ять дев'ятсот, це два літри дизель на автоматі, максимальні передні задні фари, плюс кожа. Далі Kia Sportage дві тисячі шістнадцятий рік, два літри дизель. Ось так вона цікаво виглядає, її ціна дев'ятнадцять п'ятсот. Mazda шестерочка, американка, сто тридцять шість пробігу, її ціна тринадцять шістсот. Volkswagen Tiguan дві тисячі сімнадцятого року, сімдесят тисяч пробігу, його ціна сімнадцять п'ятсот. Також є такий ще міганчик третій, один і шість бензин, тут сто п'ятдесят тисяч пробігу у мене, його ціна шість дев'ятсот. Далі є ще така Audi ар вісім дві тисячі восьмого року. Дзвоніть за неї, питайте, можливо, хтось дивиться, когось зацікавиться. Такий, такий ексклюзивний автомобіль, не бюджетний, того це так на, на такого особливого покупця. Далі Audi а три на автоматі, один і вісім бензин, дві тисячі восьмий рік, в S-Line. Це означає, що в неї ось такий салончик шикарний, чорний потолок, кайфова машинка, ніде не фарбована також. У мене більшість авто ніде не фарбовані, звичайно, є і фарбовані, не без цього, але все в мене по цінам. Дивіться, на цю машину ціна сім дев'ятсот. Найдіть мені а третю за сім дев'ятсот на транзитах, нема таких цін. У мене просто маленький заробіток на авто, але авто від цього нічим не гірше. Ford Focus можете отримати за двісті гривень. Ви вже почули інформацію. двісті гривень, десятий рік, один і шість дизель. Реально, скоро вже буде розіграш, там вже сто п'ятдесят шість тисяч гривень на карточці. Е, осталось, осталось вже останній штрих, так скажемо. Перекиньте друзям, хай беруть участь, реально хтось собі його отримує. Це прям сто відсотків через Монобанк. Монобанк сам буде вибирати переможця. Ну і Гольф Плюсик. Завтра випущу на нього огляд, я вже його підготовив, купив тут до нього колпачки. Тут в нього була царапінка. Мені її заробили, як бачите. Ну, ось такий буде один чотири T S I, дев'яносто кіловат, восьмий рік. Реально класна машинка, класний стан. Завтра чекайте на нього відео. І всім гарного дня. Хто хоче з Луцька поставити своє авто на майданчику, звертайтеся, не питання. Кому треба підбір авто з Європи, підбір авто по Україні, також можете звертатися. В принципі, можу вирішити ваше будь-яке автомобільне питання. І розмитнення, і доставка з Європи, і викуп авто є також. Але там викуп, звичайно, в мою сторону, вигода не ваша. Того звертайтесь, компанія Смаль Авто. Всім гарного дня та до побачення.